Шановні наші воїни Служби безпеки України, шановні присутні, сьогодні ми дякуємо кожному, хто абсолютно, абсолютно справедливо відповідає Росії на те, що вона робить проти нашої держави, проти наших людей. Україна ніколи не хотіла цієї війни, але має повне право захищати себе. Має повне право захищати свою незалежність, захищати свій народ. Саме це ми і робимо всіма засобами, які нам доступні. Саме це гарантує Україні міжнародне право, статут, ООН та звичайний людський, здоровий глузд. Росія вже застосувала проти України тисячі. тисячі Ракет ударних дронів застосовує в тому числі стратегічну авіацію. Росіяни уклали союзи з Північною Кореєю. З Іраном використовують проти нас, наших міст, позиції, в тому числі північно-корейську та іранську зброю: балістику, дрони, артилерію. Проти України на боці Росії воюють і північно-корейські військові, їхні спецпризначенці. Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особисто, дякую особливо Службі безпеки України за реалізацію нашого права на захист. Блискучу реалізацію. Найголовніше, що ви довели блискучою операцією Павутина війна. Завдає відчутних збитків та втрат, зокрема, і агресору. І це саме це і є відновлення справедливості, і це саме це є примус до справжнього миру. Особливо важливо це підкреслити саме сьогодні, в такий день, день, коли ми всі в Україні встанову пам'ять наших українських дітей, убитих Росією, убитих. Агресорам, убитих Путіним. Росія відчуває, що вона робить і за що несе відповідальність саме тоді, коли ви і інші наші воїни діють. Я хочу подякувати службі за все, що ви робите щодня, подякувати всім вашим колегам, побратимам. Друзям вашим рідним, близьким, особисто дякую, Василь Васильович, вам.